Коротше, вийшов з магазина. Що хочу сказати, магазин такий собі. Зразу, відразу видно різницю. На касі сказали "No carts outside". Що означає, не можна вивозити цю тєлєгу з магазина з товарами на вулицю. А чому не можна? Бо їх крадуть. Кожен, хто виїхав з тележкою, ті самі бомжі, біля мене в магазині парочка ходила. Вони відразу ці всі телеги увозять, коротше, тому тут все, що я затарив на магазині, там шість кульків, я мусив сам виносити і грузити це все в машину, яка десь далеко була припаркована, да, від, від входу там, наприклад. І, коротше, це, це ще прикол. <laughs> Тобто в магазині не можна користуватися тележкою. Ну, це діч, коротше, такого не було. І вітаю! <laughs> Клас, українці ходять, кайф, коротше. Кажуть: "Слава Україні", ти що, жорстко. Молодці. Але що вони тут роблять в Сан-Дієго, я не знаю. Може, живуть і їм подобається. Поки що я уявляв, що це буде краще. І поки що Сан-Дієго просто трошки розчаровує. Да, такі от магазини. Люди виходять, крадуть тележки ці, якось це все виглядає не дуже безпечно. І е, порівняно з Флоридою, де таких взагалі бездомних не було, чисто порядок, де навіть в центрі їх немає, одного десь там бачив. Ніхто навіть не задумається над тим, щоб якусь тележку хтось украв. Коротше, це прикол взагалі. Так, оце воно Сан-Дієго. Таке убитеньке все. Старенькі домічки. Це, до речі, дуже близько біля центру я зараз. Біля тих якихось висоток. Заїхав в магазин. Ну не знаю, ну скрізь тупо воняє. Так воняє, як на вокзалі бомжи нассали, коротше. Може, так і є, вони десь тут лежать поруч, просто їх не видно, але дуже багато бездомних людей. Ось воно Сан-Дієго. Грязь на вулицях, вбиті дороги, захаращене все, бомжів куча на кожному кроці, якісь бомжи вонючі влазять, і то вони такі борзі з колоночками ходять, такі типу пристають до людей, щось там лазять. Коротше, райончики, це такі бараки. В таких бараках ми зняли за тисячу двісті доларів за чотири ночі номер теж. Номер, звісно, такий всратий. Старе все, облущене, облізше, мебель там обоссана котами, я не знаю. <laughs> Коротше, жесть. Недвіга виходить, якщо перевести за місяць, то це вийде три дев'ять тисяч доларів в місяць десь житло. Тобто в два рази дорожче, ніж в Майамі в престижних районах. В общем, Сан-Дієго це якийсь вообще жесть.